Нині їх 20, а має бути утричі більше. Від діжок для випалювання деревного вугілля до хатини Миколи Литвиненка менше 100 метрів. 2 тижні тому зробили пробний запуск виробництва. Чоловік одразу відчув на собі його наслідки.
Дим був, тут плам'я навіть десь пів метра над бочками. У мене вон там огород, я вон там огород на вулиці працював. Так мені аж погано було. І я не знаю, якщо тут буде це, то це винищення просто, знищення.
Не для цього чоловік за порадою лікарів переїхав з онкохворою дружиною із Херсона і оселився на хуторі. Дихати їдким димом не воліють і селяни, які живуть на начебто допустимій від такого виробництва відстані.
Дві бочки стоїть у нас в сусідньому лісі. Ходили осінню по гриби, просто невиносимо ходити, там гарь, страшна гарь. А ви уявіть собі, це сказали, десь 60 бочок має бути. А воно піде все сюди на село. І, звичайно, люди, що стали цього, вони будуть мовчати.
Категоричне «ні» люди сказали ще наприкінці березня, коли у ліс почали завозити цистерни. Підключили сільських депутатів і розіслали скарги у районні та обласні інстанції. Втім, це не зупинило інвесторів. Бочок побільшало, але й люди не відступають. Це уже третій схід жителів Мирного. Вимоги незмінні.
Хто дав право завести бочки? Одне і друге. Коли вони звідси вберуться?
Чому люди бойкотують виробництво, представники інвестора не розуміють. Майно колишнього колгоспного корівника вони викупили у приватного власника. Відтак, твердять, прийшли сюди законно.
Представники турецької фірми хочуть все зробити в законному порядку. Вони хочуть інвестувати сюди 2,5 мільйона коштів доларів для розбудови структури села. Якщо громада не хоче, я думаю, що в кінці кінців втратить на цьому всьому тільки село.
Люди мають претензії і до сільського голови. Мовляв, саме він не заперечував приходу таких інвесторів.
Дозволу на розміщення бочок я не давав. Депутати сільської ради теж так само на сесії розглядали звернення, дозволу на розміщення не давали. Завести вони мають право, але діяльність вони не мають права ніякої вести, бо ніяких документів немає. Припинено випалювання і в дальнішому не буде воно.
Мирової між інвестором і громадою Мирного не буде. Цю справу наразі передали районній поліції, бо інвестор майно викупив, але оренду землі не оформив і дозволу випалювати вугілля не отримав.
Вони почали це виробництво без оцих правовстановчих документів. Конфлікт вже зайшов до такого стану, що його буде практично неможливо вирішити, тому що порушення вже є. Ми це все знаємо, знаємо, що за це буде винні будуть покарані. Ось. І громада сьогодні, вона реально права.
Перевірити суперечливу діяльність мають і в екоінспекції. Але щоб вони провели експертизу, треба знову підпалити цистерни.
Якщо на той час буде здійснюватися випалювання вугілля, інспекції будуть проведені лабораторні заміри цих викидів, буде перевірено всі документи, на підставі яких має здійснюватися випалювання. Перевіримо все абсолютно, що стосується природоохоронної діяльності.
Коли саме екоінспектори навідаються у Мирне, наразі невідомо. Нині вони чекають на дозвіл з Києва. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».